У нас приїхала паркетна дошка від польського виробника Malbork. От взірець, по якому люди вибирали, і я хочу сьогодні порівняти взагалі по кольору, наскільки воно дійсно відображається і відповідає кольору, який на взірці, і того, який приїжджає. От я попередньо відкрив пачку і зараз буду зрівнювати от з кольором, який на взірці. От декілька дощок витягнув. Їх можна буде так одну біля одної прокласти. І бачите, в принципі, ідентичний колір. Хоча на заводі говорять, що може бути плюс-мінус 3-5% відрізнятися кольору, але тут ми бачимо попадання один в один.